Що це? Не очікував від вас такого. Ви знущаєтесь? Все просто зіпсоване. В інших коробках така ж історія. У дворі стоять, можете перевірити. Понюхайте, понюхайте. Та я навіть погрузитись не встиг. Як? Ви виготовляли все місяць. Чекати ще місяць? У мене немає часу. Вони мені повинні були бути на вчора. Ні, шановний, не треба нічого вигадувати. Я хочу повернути гроші в повному обсязі. І ще неустойку за зірвані терміни.